Те, що ви бачите, не результат стихійного лиха і не наслідки війни. Те, що ви бачите, Андріївський узвіз, перлина Києва і гордість мешканців міста.
Просто нет слов. Я обычно на такие вещи, в такие акции не хожу. Я не люблю м, всяких революционных действий, но это просто э, последнее, просто, я не знаю, последняя капля. Последняя капля.
Мені шкода Андріївський спуск, мені шкода, що його вигляд змінять на якийсь огидний з всякими скляно-бетонними монстрами, замість того, що стоїть от зараз. Зараз воно теж не дуже гарно виглядає, там воно поруйноване, але його треба відреставрувати.
одинадцятого квітня на вулиці Десятинній зібралися кияни для того, щоб висловити протест проти забудови історичної частини міста. У рамках акції кияни принесли будівельне сміття, щоб скласти його біля офісу головної компанії Рената Ахметова за адресою Десятинна три А. Але столичні правоохоронці не дозволили рух вулицею Десятинною з боку Андріївського узвозу. Не обійшлося без жертв.
Я просто шла по улице родного города, в котором я родилась. Шла на митинг в защиту Андреевского спуска. Несла плакат. Нам перегородила дорогу группа людей, одетых в штатское, которым руководил представитель нашей украинской милиции. Когда я спросила представителя нашей украинской милиции, почему он нас не пропускает, этот представитель милиции показал мне свое удостоверение, в котором, в котором я увидела его фамилию. Он его быстро захлопнул. Чтобы не забыть фамилию, я переписала ее в свой мобильный телефон. Он изо всей силы меня толкнул, я упала на спину головой об асфальт.
Із представницею громадської організації «Київ для киян» розмовляв лідер партії «Удар» Віталій Кличко і обіцяв ініціювати введення мораторія на забудову історичної частини столиці. Андріївський узвіз є найулюбленішою вулицею киян. Йому присвячено чимало витворів мистецтва, як старовинних, так і сучасних.
Скульптура означає, бачите, людина зроблена з сміття, тобто е, символізує те, що е, влада відноситься до людей як до сміття. І вона, ну, настільки вже зневажливо до них відноситься, що може будувати так запросто якісь там будівлі, незважаючи на, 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 на свідомість людей, тобто на їх якісь побажання, на, навіть на історичні якісь моменти Києва. А насправді це навпаки, просто насправді це сміття, це те, що у нас зараз при владі, мені здається, а воно, ну, тобто все поміняно місцями трошки.
Свою позицію щодо узвозу висловлюють не тільки активна молодь, а й політичні діячі.
Всі нормальні кияни повинні бути тут. Коли знищується Київ, коли знищується серце Києва, Андріївський узвіз, отут повинен бути увесь Київ. І я вважаю, що і я тут повинен бути. Бо я живу двадцять три роки в Києві, для мене це рідне місто. Я тут із своєю майбутньою дружиною ходив гуляв. Вона тут працювала трохи там вище на Андріївському узвозі, у кав'ярні. Я до неї приходив, вона <laughs> там працювала.
Сміття, яке мало привернути увагу громадськості, учасники акції прибрали власноруч, коли пересвідчилися, що їхнє звернення почуте. Товариство з обмеженою відповідальністю «Андріївський Плаза», що належить Еста Холдінгу і входить до групи Ес Ка Ем Ріната Ахметова, мало намір побудувати на території колишньої фабрики «Юність» офісний центр класу А з торгівельною зоною і підземним паркінгом. Андріївський uzviz – це символ Києва, його історія. І я вдячний всім, хто не залишився байдужим до проблеми, що виникла. Я обіцяю, що компанія Ес Ка Ем поверне первинний вигляд зруйнованим фасадам. Крім того, ми допоможемо місту у відновленні Андріївського узвозу. Сподіваємось, що події на найулюбленішій вулиці міста стануть наукою для усіх учасників конфлікту і що вигляд Андріївського узвозу буде поновлено. Катерина Дубровська, Олександр Копиловський спеціально для програми «Rano-вранці».